Доброго дня, любі дорослі! Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Пам'ятаєте, нещодавно ми разом з вами змогли створити, начарувати справжнього казкового сніговика. Хочете, я вам відкрию таємницю і розповім, хто ж мені допомагає так добре чарувати? Я вам скажу по секрету. Мені допомагають у цьому помічники. Так, так, справжні помічники. Здогадуєтеся, хто це? Та це ж ви! Ви справжні чарівники і помічники. Саме з вами я створюю такі красиві, чудернацькі казкові речі. Тому сьогодні вам пропоную не зупинятися на досягненому та створити нового, казкового, кольорового, веселкового сніговика. А зробимо ми це з допомогою кольорового піску. Так, так, вам не причулось. Поставте відео на паузу та ознайомтесь з необхідними матеріалами. Розмальовку для аплікування завантажте за посиланням під відео. А зараз давайте розглянемо нашого сніговика. Якої форми тіло та голова сніговика? Круглої, діти. А якого кольору? Якого кольору рукавички, шарф та шапочка? Червоного, молодці. А якого кольору ґудзики та пух на шапочці та на рукавичках? Жовтої. А якої форми ґудзички? Правильно, круглої. Якого кольору ручки та очі сніговика? Зеленого кольору. Молодці, діти. А щоб гарно працювати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали, снігового прикрашали. Ніс морквяний, червоненький, очі ґудзички маленькі.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Разом ми ідем гулять. З гірки будемо з'їжджати, друзів усіх викликати. Розім'ялись ми, малята, тепер час нам працювати. За допомогою м'якого пензлика наносимо клей ПВА на шапочку. Добре його розмащуємо так, щоб не залишилося сухого місця. Далі набираємо пальчиками пісок червоного кольору та добряче посипаємо. Розрівнюємо пальцем та легенько притискаємо, аби пісочок приклеївся. Так залишаємо шапочку на кілька хвилин. А тим часом беремо пензлика, змащуємо клеєм рукавичку, не забуваючи жодного сухого місця. Знову беремо червоний пісочок та посипаємо рукавичку. Злегка притискаємо пальчиком і приступаємо до наступної рукавички. Усі дрібні деталі ми змащуватимемо клеєм за допомогою вузького пензля. Ця рукавичка теж червоного кольору, тож посипаємо червоним піском. Дрібні деталі, такі як носик, стараємося акуратно змащувати клеєм. Адже пісочок дрібненький і з легкістю чіпляється до вологої липкої поверхні. Щоб зайвий пісок нам не заважав працювати, ми його легенько струсимо з аркуша та сипемо у підготовлену ємкість. Старайтесь струшувати пісочок обережно, аби не зіпсувати нашу картину. Тепер, коли пісочок струсили, можна розглянути нашого сніговика і помітити, де не схватився пісочок. Та можна все виправити. Беремо вузенький пензлик та невеличкими капельками промазуємо ті деталі, де не вистачає клею та пісочку. Далі ще раз присипаємо кольоровим піском та притискаємо пальчиком. Даємо висохнути кілька секунд. А тим часом знову вмащуємо пензлик у клей та гарно промазуємо шарф сніговика. Не жаліємо клею та стараємося не виходити за контури зображення.
Щоб доповнити комплект одягу, я візьму знову ж червоний колір. Рясно посипаємо та не боїмося зіпсувати, адже з цим матеріалом працювати легко та комфортно. Залишки піску можна не лише струшувати, а й змітати м'яким сухим пензлем. Ось лише погляньте, наш сніговичок уже повеселішав. Пух на шапці та на рукавичках ми будемо проклеювати жовтим піском. Тож акуратно змащуємо ці частини зображення клеєм та посипаємо пісочком жовтого кольору. Цим самим кольором ми пофарбуємо помпон на шапці та гудзики сніговика. Цим самим добавимо теплих барв, і наш сніговичок стане красивішим. Так як ці деталі зовсім дрібні, я їх усі разом змащую клеєм, а потім буду посипати піском. А тепер посипаємо піском і дивимося, як наша картина змінюється на очах. Такі яскраві кольори для сніговика я обрала сама. Якщо у вас виникне бажання змінити їх на інші, будь ласка, будьте сміливими та експериментуйте. Далі будемо промазувати очі та руки. Діти, старайтеся набирати клей акуратно, для того, щоб з пензлика він не скапував на зображення. Але якщо у вас вже сталася така халепа, не хвилюйтеся, сміливо беріть серветку та легенько протирайте клей. Пам'ятайте, що ви маленькі творці і будь-який недолік зможете перетворити у справжню родзинку власного зображення. А якщо вам кортить додати до цього зображення пагорби, хмари, ліс або ж якісь кущі, сміливо експериментуйте. Від цього картина стане лише красивішою та яскравішою.
Усі невеликі деталі ми з вами проклеїли. Залишилося тулуб і голова. Зайвий пісок ми струсили, тепер змащуємо голову клеєм. Для великих деталей беремо широкий пензлик. Акуратно проходимо пензлем по контуру голови та промазуємо між очима та носом. Далі засипаємо блакитним піском. У мене пісочок продавався ось в таких зручних ємкостях. Якщо вам не зручно, можете відсипати на тарілочку і посипати деталі пальчиками. Розрівнюємо пісок по змащеній поверхні. Можна використати ще й сухий пензлик, кому як зручно. Скажу вам по секрету, між дрібними деталями, такі як очі та ніс, зручніше розсипати пісочок за допомогою пензлика. Далі змащуємо тулуб сніговика, гарненько проходимо між гудзиками та по контуру. І на завершення посипаємо його блакитним піском. На тих елементах зображення, які ми уже раніше проклеїли, висох пісок і клей, тому можемо сміливо посипати малюнок та розділяти пісочок пальчиком. Зайвий пісок струшуємо і залишаємо нашого сніговичка висихати. Краса, чи не так? Друзі, скажіть мені, будь ласка, що сьогодні ми разом з вами аплікували? Барвистого кольорового сніговика. А що ж ми використали для створення такої чудової картини? Правильно, кольоровий пісок. А тепер поміркуйте і скажіть мені, будь ласка, що б ви змінили у цьому сніговичку? Зачекайте, зачекайте, стривайте, ви ж усі чемні діти. Не слід галасувати, а краще разом з батьками перешліть мені фото та відео власних сніговиків. І я з нетерпінням їх чекатиму. Шановні дорослі, подаруйте своїм дітям жменьку кольорової пісочної радості, і ви неодмінно побачите блиск радості в їхніх очах. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. До нових зустрічей! Бувайте!